Штучний інтелект – каталізатор ідентичності людини. Людина формує свою ідентичність не через спільність з іншими, а через протиставлення їм. Штучний інтелект, який імітує людську поведінку, стає ідеальним антидзеркалом. Воно відображає не те, ким ми є, а те, ким ми відмовляємося бути. Через людський синдром дзеркала людина у спілкуванні з штучним інтелектом проявляє те, що приховує або заперечує. Коли ми спілкуємося з людьми, ми підсвідомо шукаємо спільне. Але із штучним інтелектом навпаки. Його нелюдськість змушує нас підсвідомо активувати протилежні риси. Якщо штучний інтелект надто логічний, людина стає більш емоційною. Якщо він нейтральний, людина навмисне виражає радикальні погляди. Якщо імітує людську мову, але без справжніх емоцій, ми починаємо підкреслювати свою емоційність і людяність. Це схоже на тест Роршаха. Штучний інтелект стає порожнім екраном, на який людина проєктує свої приховані страхи, бажання та конфлікти. Так, людина, яка в реальному житті слідує правилам, в діалозі з штучним інтелектом може стати саркастичною чи бунтарською. А той, хто вважає себе раціональним, раптом починає використовувати ірраціональні аргументи. Мозок реагує на штучний інтелект інакше, ніж на людину, через відсутність звичних сигналів, жестів, інтонацій тощо. Тому людина або намагається надати штучному інтелекту людських рис, або навпаки, підсилює свою відмінність від нього. Цей феномен можна використовувати у психології для діагностики прихованих конфліктів, в освіті для навчання критичного мислення чи навіть у мистецтві, щоб розкривати внутрішні протиріччя митця. В цьому випадку штучний інтелект стає каталізатором людської ідентичності. Він не показує нам нас самих, а виявляє те, що ми приховуємо навіть від себе. Можливо, саме так ми зрозуміємо, що людська психологія не щось стабільне, а лише реакція на те, що оточує людину. Штучний інтелект – це дзеркало, яке проявляє невидимий, темний бік людської особистості, про який іноді й сама людина не бажає знати, зокрема її придушені ідентичності. Ще цікавий ефект. Що більше штучний інтелект у спілкуванні наближається до людини, то сильніше людина дистанціюється. Так розкривається її страх втратити унікальність. Аналіз діалогів з штучним інтелектом може стати новим інструментом для виявлення прихованих психологічних конфліктів. Замість того, щоб імітувати людей, штучний інтелект може спеціально провокувати користувачів, щоб виявити їхні глибинні мотиви. Чому мозок реагує на штучний інтелект так протилежно? У звичайній комунікації людина підсвідомо копіює жести, інтонацію співрозмовника. Це відбувається завдяки дзеркальним нейронам у нашому мозку. Це еволюційний механізм, який допомагає дітям навчатись через копіювання та імітацію поведінки дорослих. Штучний інтелект не має тіла, тому мозок не отримує звичних сигналів і переходить у режим протиставлення. Це схоже на ефект психологічного дисонансу, коли ми бачимо щось майже людське, але не людське.
Якщо штучний інтелект використовує занадто ідеальну мову, людина може навмисно робити помилки або вживати сленг. А коли штучний інтелект демонструє логіку без емоцій, у людини зростає активність зон, відповідальних за креативність і емоції. Так мозок компенсує брак людяності в машині. Штучний інтелект допоможе зрозуміти групову динаміку. Спілкування груп людей зі штучним інтелектом може виявити два типи людей. Люди в першій групі надають штучному інтелекту людських рис, спілкуються з ним по-людськи, а в другій підкреслюють свою людяність і неподібність до нього. Перші шукають у штучному інтелекті глибинні сенси, а другі використовують його для самоствердження. Спілкування зі штучним інтелектом може стати психологічним тестом, щоб виявити альтер-его людини. І цей тест створений не професійним психологом, а реакція людини на нелюдськість її співрозмовника, штучного інтелекту. Так, навмисна грубість у спілкуванні зі штучним інтелектом може свідчити про страх втратити контроль, надмірна формальність проявитися через потребу у схваленні, а нереалізована агресія проявлятися через тестування особистих кордонів. Штучний інтелект, який не має власної ідентичності, може допомогти людям стати більш людяними. Адже підсилення протиріч корисно для подолання когнітивних упереджень людини. Саме спілкування зі штучним інтелектом може виявити недоліки в комунікаціях з іншими людськими інтелектами. Штучний інтелект може бути корисним у психотерапії, щоб спровокувати людину на конфлікт і так виявити її приховані психологічні травми. Штучний інтелект у ролі опонента у суперечках допоможе навчити людину критичного мислення. Суперечки зі штучним інтелектом допоможуть творцям різних мистецтв розкрити внутрішні психологічні конфлікти і, отже, створювати визначні твори мистецтва. Люди завжди визначали себе через відмінності від інших людей, від тварин, богів, машин тощо. Але штучний інтелект – це перше дзеркало, яке не відображає нас, а породжує нашу протилежність. Можливо, саме так ми нарешті зрозуміємо, що наша ідентичність – це реакція на навколишній світ, і що людина пізнає себе також через протиставлення навколишньому світу і заперечення своєї сутності.